Діана Вінн Джонс. Повітряний замок. Розділ перший, у якому Абдула стає власником килима. Далеко на південь від інгарійських земель, у рашпутських султанатах, у місті Занзібі, жив собі молодий торговець килимами на ім'я Абдула. І як це часто трапляється з торговцями килимами, був він зовсім небагатий. Батько не покладав на нього ніяких надій, а тому відписав йому у заповіті дуже небагато грошей. Батьківської спадщини вистачило тільки на скромний намет у північно-західному закутку базару та на сякий-такий товар. Уся решта грошей і чудова крамниця з розкішними килимами у самісінькому центрі базару відійшли до родичів першої батькової дружини. Ніхто так не пояснив Абдулі, чому, власне, в ньому розчарувався батько. Це якось було пов'язано з віщуванням, що його батько Абдули почув зразу після народження сина. Одначе, про що говорилось у цьому пророцтві, Абдула не знав, а з'ясувати лінувався. Натомість, ще навіть будучи зовсім малим, Абдула часто нестримно фантазував, уявляючи, що би це могло бути. У мріях Абдула бачив себе загубленим сином можновладного правителя, наприклад, ясновельможого князя, із чого, звичайно, незаперечно випливало, що його батько насправді його батьком не був. Поринати у такі мрії майже завжди однаково, що будувати повітряні замки, Абдула прекрасно це розумів. До того ж, усі довкруги раз у раз повторювали, що він викопаний батько. Дивлячись у дзеркало, він бачив, що не кажи, а таки вродливого парубка з подовгуватим лицем і орлиним носом. Йому думалося, що він таки справді, як дві краплі води, схожий на батька за молоду. З тією лише різницею, що в батька на той час уже були розкішні вуса, тоді як Абдула ще й дотепер щоранку зішкрябав зі своєї верхньої губи шість волосків. Щоправда, не втрачаючи надії на те, що вже незабаром їх суттєво побільше. Як назло, всі навкруги раз у раз повторювали ще одну річ, а саме, що характер Абдула успадкував від своєї матінки, другої дружини батька. Вона була жінка боязка, мрійлива, а відтак чомусь усі думали, що вона, ну, зовсім нікчемна.
Щоправда, Абдула цим майже не переймався. Торговець килимами має відносно небагато можливостей виявити свою відвагу, що загалом Абдулу дуже навіть влаштовувало. Отож, намет у нього був, хоч і невеличкий, але розташований доволі вдало. Зовсім недалеко від західних кварталів, де в величезних будинках, оточених розкішними садами, жили багатії. І що ще краще, саме з цього боку на базар зазвичай приходили майстри-килимарі, які прибували в Занзіб через пустелю на півночі. Звичайно, і майстри-килимарі, і багатії прямували до солідних крамниць у центральній частині базару, однак біля намету молодого торговця килимами вони зупинялися напрочуд часто, тим більше, що цей молодий торговець кидався їм навперейми надзвичайно чемно і неймовірно вишукано, пропонуючи вкрай привабливі угоди та всілякі знижки. А відтак Абдулі доволі часто вдавалося купувати найкращі килими, поки їх ніхто не бачив, випереджуючи всіх інших торговців і вигідно їх перепродавати. У вільний від купівлі-продажу час він сидів у своєму наметі, бив байдики та споруджував повітряні замки. І ці два заняття йому страшенно подобалися. Чесно кажучи, життя Абдули затьмарювали тільки родичі першої батькової дружини, які раз на місяць незмінно навідувались у намет до молодого торговця килимами, щоби звернути його увагу на численні огріхи. «Ти ж нічого не заощаджуєш зі свого прибутку», розкричався на Абдулу одного чудового доленосного дня син брата першої батькової дружини Хакім, якого Абдула недолюблював. Абдула пояснив, що коли йому вдасться отримати прибуток, то на ці гроші він зазвичай купує гарний килим. Отож, хоча він вкладає весь прибуток у товар, зате цей товар стає дедалі кращим. А на життя йому вистачає. Крім того, адже він уже не раз казав про це батьковим родичам, більше йому наразі й не потрібно, він же ще не одружений. «Але ти вже мав би бути одружений», – закричала сестра першої дружини батька Абдули Фатіма, яку Абдула недолюблював іще сильніше. «Я вже не раз сказала і знову скажу, такому, як ти, молодикові, вже пора би мати не менше двох дружин». І оскільки просто висловитися з цього приводу Фатімі було замало, вона заявила, що цього разу особисто займеться пошуками дружин для Абдули. Почувши це, Абдула нажахано затремтів.
А я тобі скажу, що чим коштовніший у тебе товар, тим певніше тебе пограбують. Аби гірше, може статися пожежа, і тоді ти втратиш геть усе. Чи ти про це хоч думав? Пробурчав син дядька першої дружини батька Абдули Асіф. Цього чоловіка Абдула ненавидів сильніше, ніж перших двох разом узятих. Абдула запевнив Асіфа, що завжди спить у наметі, а зі світильниками поводиться вкрай обережно. На що Хакім, Фатіма й Асіф, родичі першої дружини його батька, всі разом похитали головами, поцокали язиками і вийшли з намету. Зазвичай це означало, що вони дали йому спокій на найближчий місяць. Абдула полегшено зітхнув і знову поринув у світ фантазій. До певного часу його мрії були продумані до найменших подробиць. У мріях Абдула був сином могутнього князя, що жив у далекій східній країні, такій далекій, що в Занзібі навіть і не здогадувались про її існування. Але у два роки Абдулу викрав лютий розбійник на ім'я Кабул Акба. У Кабул Акби був гачкуватий ніс, схожий на дзьоб хижого птаха, а в ніздрі він носив золоте кільце. Крім того, у нього був інкрустований сріблом пістоль, яким він погрожував Абдулі, а в тюрбані полум'янів криваво-червоний самоцвіт, який давав його власникові понадлюдські властивості. Малий Абдула так боявся Кабула Акби, що втік від нього в пустелю, де його і знайшов чоловік, якого він став називати своїм батьком. Щоправда, фантазії Абдули не враховували того незаперечного факту, що батько Абдули ніколи в житті не бував у пустелі. Навпаки, він постійно повторював, що кожен, хто наважиться вийти за межі Занзіба, безумовно, не сповна розуму. Проте Абдула чітко уявляв собі кожен страхітливий дюйм цього проходу пустелею, і як йому несамовито пекло у підошви, як пересохло у роті, і як розболілися ноги, поки він не набрів на доброго торговця килимами. Між іншим, палац, звідки його викрали, він також бачив надзвичайно докладно. І тронний зал із колонами, вимощений зеленим порфіром, і жіночу половину, і кухні, і все це вражало несказаною розкішшю. На даху палацу було сім куполів, вкритих кованим золотом.
Однак із часом мрії зосередилися в основному на принцесі, з якою Абдуллу заручили відразу після народження. Вона була не менш знатного роду, ніж сам Абдула, і за роки його відсутності виросла у казкову красуню з правильними рисами лиця і з величезними темними очима, вкритими паволокою. Жила вона в палаці такому ж розкішному, як і палац Абдули. До палацу вела алея, уздовж якої височили ангельської краси статуї, а вхід знаходився за анфіладою із семи мармурових двориків, в кожному з яких струменів фонтан, що далі то коштовніший і пишніший, починаючи від хризолітового і закінчуючи платиновим, інкрустований смарагдами. Але саме того дня Абдула зненацька зрозумів, що все це не надто його влаштовує. Це почуття часто виникало в нього після візитів родичів першої батькової дружини. Йому раптом спало на думку, що пристойний палац повинні оточувати прекрасні сади. Сади Абдула любив, хоч майже нічого про них і не знав. В основному його знання про сади ґрунтувалися на парканах Занзіба з їхніми повитуватими газонами і нечисленними квітами. У цих парках Абдула, шукаючи прохолоди, не раз проводив обідню пору, якщо міг дозволити собі заплатити сусідові одного кому Джамалові, аби той доглянув за наметом. У Джамала був лоток із печеним м'ясом, і за мідяк чи два він прив'язував перед входом до намету Абдули свого пса. Абдула розумів, що вифантазувати належний сад він не в змозі, але оскільки абсолютно все, без винятку, було краще, ніж думати про двох дружин, яких намагалася знайти йому Фатіма, він поринав у мрії, а значить, у тінисту зелень в напоєнні пахощами глухі закапелки садів своєї принцеси. Цього разу Абдула також поринув у мрії. Ну, майже поринув. Бо не встиг Абдула добре замріятись, як його повернув до дійсності розкошуваний, високий і брудний чоловік із дуже потертим килимом. Чи купуєш ти килими на продаж, о нащадку великого роду? Злегка поклонившись, запитав незнайомець. Як на того, хто хоче продати килим у Занзібі, де продавці й покупці спілкуються між собою якомога вишуканішою та квітчастою мовою, манери цього чоловіка були занадто сухі.
Правда, Абдула й без цього був надзвичайно сердитий, адже усі його мрії розсипалися на порох, не витримавши напору прикрої дійсності. Тому він стримано відповів. Так, я справді купую килими у падишаху пустелі. Чи ти бажаєш щось купити в мене, жалюгідного торговця? Купити, о, володарю, купи циновок? Перепитав незнайомець. Циновок? Подумки обурився Абдула. Це була образа. Один із килимів, виставлених перед наметом Абдули, був напрочуд рідкісний, з гаптованим рослинним орнаментом, привезений із самої Інгарії, чи то пак Очинстану, як цю країну називали Занзібі. А всередині намету знайшлися бо щонайменше два килими з Інхіко та Сфарктану, що ними і сам султан не погребував би прикрасити якусь із невеликих кімнат свого палацу. Але висловити цього вголос Абдула, звичайно, не міг. Занзібські правила доброго тону не дозволяють розхвалювати самого себе. Замість цього Абдула більш ніж стримано вклонився. Можливо, серед моїх убогих і невибагливих запасів знайдеться те, що ти шукаєш, о перлина серед подорожніх, сказав він, окинувши при цьому критичним поглядом запелюжений плащ незнайомця, і ржаву сережку в його ніздрі та подерту куфію в нього на голові. Вони більш ніж невибагливі, о великий продавцю циновок, погодився незнайомець. Він махнув рукою з потертим килимом у бік Джамала, який весь у синіх клубах, пропахлого риби димом, смажив кальмарів. Невже достойна, як найповажнішої поваги діяльність твого сусіда не впливає згубно на твої склади, обтяжуючи їх стійким ароматом смаженого восьминога? Поцікавився він. У глибині душі Абдула аж закипів від люті, та тому йому довелося улесливо скласти долоні, щоб хоч якось свою лють приховати. Говорити про такі речі взагалі не прийнято, а легкий запах кальмарів, можливо, тільки пішов би на краще тій ганчірці, яку йому намагається втелющити незнайомець, подумав Абдула, розглядаючи бурий потертий килимок у руках співрозмовника. Твій покірний слуга ретельно обкурює дорогоцінними пахощами все, що у його наметі, у князю мудрості, мовив він. Можливо, попри воістину всемережну чутливість твого незрівняного носа, ти все-таки дозволиш твоєму покірному слузі продемонструвати свій товар.
А як же, о лілія серед скумбрій, зморщив носа незнайомець. Інакше чого б то я стерчав тут стільки часу? Абдула знехотя розсунув заслони і запросив незнайомця до намету. Там він запалив світильник, який зависав із центральної жердини, але, принюхавшись, вирішив, що дорогоцінні пахощі на цього чоловіка витрачати не варто. У наметі ще зберігся досить сильний аромат учорашніх пахощів. Що ж за безцінний витвір ти збираєшся розгорнути перед моїми недостойними очима? Недовірливо поцікавився він. Ось цей, о, перепродувачу скарбів, відповів чоловік. І одним невловимим і хитромудрим рухом руки спритно розстелив килим по підлозі. Абдула теж так умів. Торгівці килимами чудово знають усі ці штучки, тому враженим Абдула не був. Він сховав руки в рукави, демонструючи покірну стриманість, і оглянув товар. Килим був невеликий. Розгорнутим він здавався ще більш зачовганим, ніж Абдула здавалося спочатку, хоча орнамент і справді виглядав дуже по-особливому. Або виглядав би, якби не був настільки затертим. Те, що від цього орнаменту залишилося, було страшенно брудне, а краї килима геть пообтріпувалися. На жаль, за цю найрозкішнішу із циновок бідний купець здатний викласти не більше, ніж три мідяки, заявив Абдула. І навіть це буде величезною наругою для мого бідного гаманця. Часи нині важкі у володарю безлічі верблюдів. Чи прийнятна для тебе така ціна? Я прошу п'ятсот, сказав незнайомець. П'ятсот чого? Уточнив Абдула. Золотих монет, відповів незнайомець. Повелитель усіх розбійників, що промишляють грабежем у пустелі, либонь, жартує, зареготав Абдула. Чи може, на його думку, у моєму скромному наметі немає нічого, крім запаху смажених кальмарів, а тому він хотів би забратися звідси геть і знайти заможнішого покупця? Ще не дуже хочу, відповів незнайомець. Хоча, якщо тобі не цікаво, я, напевно, піду, о сусіди копчених оселедців. Бо як на те пішло, килим цей чарівний. Щось таке Абдула чув уже не раз. Він поклонився, склавши на грудях руки, заховані в рукавах.
Кажуть, начебто килими мають численні різноманітні достойні якості і властивості, погодився він. Яка ж із них притаманна ось цьому, на думку поета пісків? Можливо, він вітає власника, коли той повертається до свого намету, чи, може, приносить мир у домівку? Або, можливо, сказав він, багатозначно торкнувши обтріпаний край носаком туфлі, має властивість ніколи не старіти? Він літає, сповістив незнайомець. Він летить туди, куди йому наказує власник, найжалюгідніший з убогих телепнів. Абдула підняв погляд на похмуре лице незнайомця, на якому постеля прорала глибокі зморшки. Той усміхнувся, і зморшки стали ще глибшими. Абдула зрозумів, що цей чоловік не подобається йому навіть більше, ніж син дядька першої батькової дружини. Тобі доведеться переконати мене, недовірка, промовив він. Якщо килим пройде відповідне випробування, о повелителю брехні, тільки тоді ми зможемо укласти угоду. Прошу дуже, сказав високий незнайомець і ступив на килим. У цю мить на лотку з печеним і смаженим м'ясом по сусідству здійнявся шарварок, один із тих, що повторювалися день у день. Напевно, вуличні хлопчаки знову примудрилися поцупити трохи смажених кальмарів. Так чи інакше, пес Джамала розгавкався, різні люди, а серед них і Джамал, розкричалися, одначе грюкіт сковорідок і шипіння гарячого жиру заглушили і одне, і друге. Шахрайство Занзібі – це спосіб життя. Абдула не дозволив собі ні на мить відволіктися від незнайомця з його килимом. Не виключно, що цей чоловік підкупив Джамала спеціально для того, щоб відвернути увагу Абдули. До того ж, незнайомець згадував Джамала настільки часто, що Абдулі почало здаватися, ніби той весь час має його на думці. Абдула не зводив очей з високої фігури, а особливо з брудних ніг на килимі. Однак краєм ока він все-таки спостерігав і за лицем незнайомця, а відтак побачив, що в нього заворушилися губи. Чуйні вуха Абдули, незважаючи на страхітливий рейвах по сусідству, вловили слова «два фути вгору». Затим, як килим плавно злетів з підлоги і завмер на рівні колін Абдули, так що поношена куфія на голові незнайомця ледь не торкнулася верху намету. Абдула спостерігав ще уважніше. Він перевірив, чи знизу немає якихось потайних підпорок. Він поводив рукою у повітрі, щоб упевнитися, чи не приладнані доверху які-небудь невидимі шнури. Він узявся за світильник і похитав з боку в бік, щоби посвітити і на килим, і під нього.
Поки Абдула перевіряв усе це, незнайомець стояв на килимі, схрестивши руки на грудях і сяючи усмішкою. «Ну, тепер бачиш?» – запитав він. «Тепер я переконав тебе, о найнедовірливіший з недовірків. То що, я в повітрі чи ні?» Йому доводилося кричати, зовні оглушливо голосували. Абдулі довелося визнати, що килим, очевидно, таки справді висить у повітрі без будь-якої видимої опори. «Я майже задоволений», – крикнув він у відповідь. «А тепер, щоби я справді в усьому переконався, тобі треба зійти на підлогу, а мені піднятися на твоєму килимі». «Для чого б це?» – насупився незнайомець. «Що всі інші твої чуття можуть додати до свідчення твоїх очей, о драконе сумнівів? А раптом цей килим привчений до твого голосу, – закричав Абдула, – як деякі собаки. Пес Джамала зовні заходився гавкотом так, що це спало на гадку Абдулі якось само собою. Пес Джамала кусав кожного, хто намагався до нього наблизитись, крім самого Джамала. Незнайомець зітхнув. «Опустись», – звелів він, і килим плавно опустився на підлогу. Незнайомець зійшов з нього і, уклонившись Абдулі, кивнув на килим. «Він у твоєму розпорядженні. Перевіряй, о шейху проникливості». Абдула з помітним хвилюванням ступив на килим. «Піднімися на два фути», – наказав, або радше проривів він. Судячи з криків, тепер до крамнички Джамала збіглася вся міська сторожа. Стражники бряжчали зброєю і прикрикували всіх, вимагали, щоб їм негайно пояснили, у чим річ. Килим Абдулу послухався. Він злетів на два фути так плавно, що в Абдули кевкнуло в животі. Абдула поквапливо сів. Сидіти на килимі було неймовірно зручно, немов у дуже туго натягнутому гамаку. Мій несамовито загальмований розум схиляється до того, аби тобі повірити, зізнався він незнайомцеві. То скільки ти просиш, о взірцю щедрості? Двісті срібних? П'ятсот золотих, поправив його незнайомець. Накажи но килиму спуститися, і ми все обговоримо. Ляж на підлогу, наказав Абдула килиму, і килим таки вчинив, позбавивши Абдулу останніх підозр, що, може, коли Абдула вперше ступив на килим, незнайомець устиг щось промурмотати, та його слова заглушив галас по сусідству. Абдула схопився на ноги, і вони почали торгуватись. У моєму гаманці лише сто п'ятдесят золотих, мовив він. Та й то, якщо я повністю його витрушу і понишпорю по всіх його швах.
Що ж, тоді можеш вийняти інший гаманець чи навіть понишпорити під матрацем, відповів незнайомець. Тому що межа моєї щедрості чотириста дев'яносто п'ять золотих, а дешевше я не продам цей килим навіть за крайньої нужди. Що ж, я міг би дістати ще сорок п'ять золотих з-під метки моєї лівої туфлі, відповів Абдула, і це жалюгідні рештки мого колишнього багатства, які я приберіг на випадок виняткових обставин. Подивися ще й в правій туфлі, порадив незнайомець. Чотириста п'ятдесят. І так далі. Через годину незнайомець покинув намет із двомастами десятьма золотими, зробивши Абдулу щасливим власником справжнісінького, нехай трохи потертого килима самольота. При цьому Абдула якось ніяк не міг повірити своєму щастю. Він не міг уявити, щоби хтось, хто завгодно, нехай навіть пустельник аскет, розлучився зі справжнім килимом самольотом, нехай і пошарпаним, менше, ніж за чотири сотні золотих. Адже це така корисна річ, це краще за верблюда, адже годувати килим не потрібно. А ціна доброму верблюдові чотириста п'ятдесят золотих і не менше. Тут мусив критися якийсь підступ. Абдула навіть чув про один такий трюк. Зазвичай його проробляли з кіньми або собаками. Приходить хтось і неймовірно дешево продає довірливому селянинові або ж мисливцеві воістину чудову тварину, пояснюючи, що робить це тому, що опинився на межі голодної смерті. Щасливий селянин або ж мисливець на ніч поміщає коня у стайню або пса у псарню. До ранку тварина втікає, оскільки її навчили вислизати з вуздечки чи то з нашийника, і тієї ж ночі повертається до хазяїна. Абдулі подумалося, що достатньо слухняний килим також можна навчити чогось подібного. Тому, перш ніж покинути намет, Абдула ретельно обернув килим довкола однієї з жердин, які підпирали намет, і обмотав його цілим клубком мотузки, кінці якої прив'язав до залізного кілочка в кутку. «Думаю, тобі буде нелегко звідси виплутатись», – сказав він килимові і пішов подивитися, що ж там коїлось у Джамала. У Джамала вже все було тихо і прибрано. Сам Джамал сидів за прилавком, скорботно обіймаючи пса. «Що трапилось?» – запитав Абдула. «Ці злодійкуваті хлопчиська покрали мені всіх кальмарів», – поскаржився Джамал. «Усе, що я наготував на цілісінький день, пропало, позатоптане в пилюку».
Абдула був такий задоволений покупкою, що дав Джамалові два срібняки на нових кальмарів. Джамал просльозився від вдячності і обняв Абдулу. Пес Джамала не тільки не став кусати Абдулу, а навіть лизнув йому руку. Абдула заусміхався, життя здавалося йому прекрасним. Посвистуючи, він пішов смачно повечеряти, а пес залишився сторожувати намет. І тільки коли вечір залив червоним світлом куполи і мінарети Занзіба, Абдула повернувся в намет, як і раніше, посвистуючи, лелеючи плани продати килим самому султанові за неймовірну ціну. Килим був на місці. А чи не краще буде знайти підхід до великого візира? Думав Абдула, умиваючись. І чи не забажає візир подарувати килим султанові? Тоді можна буде попросити за килим ще більше. При думці про те, яким дорогим стає його килим, Абдула згадав про коней, научених утікати зі стаєнь, і знову розхвилювався. Перевдягаючись до сну, Абдула раптом виразно уявив, як килим випручується з пут і летить геть. Килим був старий, надзвичайно звинний, напевно, у нього дуже непоганий вишкіл. Він, мабуть, міг би вислизнути з-під мотузки, а якби й не зміг, однаково ця думка тепер не дасть Абдулі заснути аж до світанку. Врешті-решт, Абдула обережно розрізав мотузку і розстелив килим на стосі найцінніших циновок, який завжди слугував йому постіллю. Потім Абдула натягнув нічний ковпак. Це було необхідно, тому що вночі в пустелі дув холодний вітер і в наметі гуляли протяги. Вкрився ковдрою, загасив світильник і заснув. Кінець частини. Друзі, не забувайте подякувати лайком, коментарем та підпишіться для того, щоб не пропускати наступні випуски. До скорих зустрічей, па-па!